Всім доброго дня! Сьогодні знову ми зібралися підживлювати нашу малину. Но сьогодні будемо підживлювати літню малину. Насамперед будемо давати ось такий вимпел 2 підживлення. Будемо давати бор для доброї завязі, калій. І даємо ось таке від грибкових захворювань фунгіцид Таміс. Ось такі на сьогодні будуть препарати. Хто не підживлював літню малину, обов'язково підживлюйте. Зараз вона саме зав'язується і дуже добре дати вимпел 2, а також бор. Від шкідників сьогодні нічого давати не будемо, так як малина наша цвіте і можна буде попалити цвіт. Щоб цього не було, даємо тільки від, скажімо так, від хвороб, а також від всяких грибкових захворювань. Ось такий фунгіцид. Мене в попередньому відео питали про чи можна забрати кореневу гниль. Я там написав кілька варіантів і дивлюся, що ось Таміс теж йде від кореневої гнилі. Можна ним працювати. Так що, хто там дивився відео і питав по поводу, чи можна забрати кореневу гниль в малині, ось використовуйте Таміс. Сьогодні будемо проводити окроплення двома тракторами, так як потрібно вже кропити. А ми тільки-тільки от закінчили, скажімо так, сіяти. Даже батько заїхав з садовою теж вже. Що? А то що, оце в нього кроповує. Йо-моє, йому спокійно можна ходити через два ряда. Дивіться, так, що. Ну тут вже камера не передає, але на цьому міжряді ще падає. Ні, через ряд можна кропити його бочкою спокійно. Ось так. Що ж, я чекаю, поки в мене колотілочка працює. Може хтось підскаже, дивіться, бочка ось така. Вентилятор крутиться всю дорогу. Є рычаг, щоб виключити вентилятор, але він не виключається. Може хтось щось підскаже. Ось приходиться отак колотити з включеним вентилятором. Чому ми двома тракторами заїхали? Тому що не справляємося, скажімо так, з окропленнями. Цього року із-за погоди дуже велика в нас вийшла запара. Ось, а малині, як бачите, така вона слабенька цього року. А підживу потрібно дати. Ось дивіться, глен емпл. Ось такий він. Як бачите, ось дуже-дуже багато померзло.
Зимою була дуже велика плюсова, малина починала, бруньки починали розвиватись, які були крепші, а потім різко мінус 15 і всі вони так і навіть весною не розпустилися. Плюс весною дуже багато, які розпускалися, вдарили морози, теж підмерзло, але як бачите, ось так виглядає малина, наче більш-менш нормально, врожай буде, але, звичайно, слабший набагато, ніж того року. Дивіться. Але по закладочці, дивіться. Ось. Ну, дуже непогано, я вам скажу. Для цього року, звичайно. Загалом, дивіться, малина наче непогано виглядає. Молодняк крепкий, дивлюся. Головне, що він, дивіться, він крепкий, без хвороб, без шкідника. До речі, зараз від шкідника не можна кропити, тому що, як бачите, малина цвіте. Якщо ви будете кропити від шкідника, ви просто-напросто підпалите цвіт і можете позбутися врожаю. Тому краще потрібно було це зробити до цвітіння або вже після збору врожаю. Бо під час збору врожаю я не рекомендую кропити малину. Це якби, ну, скажімо так, неправильно. Ну що ж, давайте будемо кропити. Ось такий коротенький відеоогляд на малину. Ну, більш-менш можна миритися. Тому, друзі, кропіть малину для гарного врожаю. Ось, бо якщо не будете кропити, то врожаю, звичайно, не буде. Ну що ж, а я вам всім дякую за перегляд і до зустрічі в наступних роликах.